Терор і Голокост – ось як правильно називаються дії сусідньої країни по відношенню до нас. Хочеться просто кричати на все горло, скільки ще смертей і жахіть має статися, щоб світ якось вплинув і ізолював абсолютно цього нашого божевільного сусіда. Якщо ви згодні, ставте лайк цьому відео, обов'язково поширюйте його в своїх соціальних мережах, це дуже допомагає поширювати україномовний християнський контент. Недавно світ облетіла лекція відомого американського професора Тімоті Снайдера про 6 ознак російського геноциду в Україні. Хто цей професор і чому це взагалі важливо? Тімоті Девід Снайдер – американський історик та письменник, випускник Оксфорду, професор Єльського університету, дослідник націоналізму, тоталітаризму і геноциду. Як не на прикладі України досліджувати кожне з цих питань? У 2020 році українською була перекладена його фундаментальна праця про розуміння світом України і її роль. Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка. Чому говорити про геноцид в Україні важливо всьому світу? Ну, по-перше, цього вимагає Конвенція з протидії геноциду. Але ні, це не по-перше, це по замовчуванню. По-друге, не секрет, що Росія не вперше хоче знищити наш народ, і про кожне з цих питань треба говорити детально. Цей досвід, досвід причин, досвід наслідків геноциду, російського геноциду в Україні може знадобитися іншим країнам у випадку ще якихось шизофренічних проявів їхніх сусідів. Ці 6 ознак, про які говорить Снайдер, проявилися не лише за останні 9 місяців. Деякі з них проглядались ще до повномасштабного вторгнення і далеко до ХХ століття. Можна узагальнено сказати, та чому ми взагалі дивуємось? Росія різними проявами останні декілька століть намагалась знищити українців і все українське, і так, і сяк. Щось вдавалось, а щось ні. Далі я буду трохи цитувати професора і трішки вставляти власних коментарів. Історики реконструюють геноцидальний намір на підставі заяв, супутніх обставин та деталей, бо інакше ви не зможете навіть довести найочевидніший факт геноциду, такий як здійснювала гітлерівська Німеччина, для прикладу. То якими ж є історичні докази геноциду? Цей перелік створений на основі трагедій минулому, які людство мало час досліджувати, на відміну від тих, які сталися за останні 9 місяців. Цей історичний досвід допомагає прийти до незалежних висновків про те, що ж відбувається зараз. Перший показник геноцидального наміру походить ще з історії колоніалізму. Його ознакою є опис якоїсь держави як недодержави. Дуже зручненько. Коли у минулому колоніальні держави захоплювали якісь політичні об'єкти, то просто не визнавали їх державами, і це відкривало двері та було індикатором геноциду у майбутньому. Не треба далеко ходити, щоб просліджувати, якою Україну або українських героїв зображував російський кінематограф, для прикладу. П'яний, бідний, неосвічений кацап, і ним легко керувати. Саме такий образ вкорінився в головах росіян щодо українців, але ж ми не такі.
А раз бідний і дурний, ну то треба його рятувати, хіба ні? Другий показник новіший, він походить з ХХ століття. Тоді для знищення якоїсь соціальної групи спершу називали народ не народом, суспільство не суспільством, а націю не нацією. Отже, соціальна група не дістає визнання як така. А якщо ця група не має визнання, значить вона таке собі перекоти поле і нею легко керувати, бо навіть якщо її знищити, цього ніхто не помітить. Бо це як зі сміттям на вулиці восени. Ну, трохи помусолить тобі очі той папірець від морозива, а потім ти і звикаєш. Це, звісно, лише приклад. Третій показник має приклади і у ХХ столітті, і сьогодні. Цей показник – це заперечення того, що люди є людьми і людськими істотами. Це абсолютно жахливо. Тобто ви націлюєтеся на певних осіб, але не визнаєте, що перед вами люди. І це такий собі підміна поняття. Крім того, що все це брехня, це ще й абсолютно хворе, шизофренічне сприйняття світового устрою, це нехтування усякими правилами, нівелювання конвенціями, і який, в принципі, не просто так придумало людство. Так чорне – це червоне, а біле – це зелене, і так дуже зручно. Четвертий показник з'являється під кінець ХХ століття і помітний дотепер. Це показник ретроспективи, коли люди заперечують попередні геноциди. Ну, просто подумайте, це ж може означати, що вони хочуть знову вчинити те, що вони заперечують. Найочевидніший приклад – це неонацисти, які заперечують Голокост. Бо, по суті, це означає не заперечення фактів як таких, а бажання, щоб вони могли повторитися. П'ятий показник відомий з давніх часів і донині. Це так звана теорія заміщення, яка каже, що одні народи можуть прийти і забрати землю іншого народу, витіснити його і почати там жити. Щось подібне було у баченні світу нацистами, і особливо чітко цей підхід помітний у путінському баченні світу. Українцям не потрібно доводити і на пальцях пояснювати, хто насправді є нацистами. Ми все самі прекрасно знаємо і бачимо на прикладах. Але справа в тому, що ми маємо справу з тими, хто цього не розуміє. Ба більше, іноді мені здається, що коли настане момент розкаяння росіян, просто не ведіться. Так, я знаю, що ми маємо пробачати тих, хто визнає свою провину і просить вибачення, але у нашому українському випадку це їхнє розкаяння, навіть якщо воно колись настане, і наше вибачення може означати просто обнулення всього, що відбулося. Можливо, зараз мені говорять просто емоції, але час покаже, чи взагалі це розкаяння буде. Бо поки що навіть російські журналісти, ті, які наче навернулися до нормального життя, зрозуміли, що Україна насправді є жертвою російсько-української війни, і не тільки вони можуть бути частиною маніпуляції Російської Федерації по відношенню до українців, що ми подумали, о, там є нормальні люди. Останній шостий показник, він не історичний. Він радше належить до часів сьогодення.
Він дуже складний. Професор називає його показником постмодернізму. Йдеться про підхід, коли суспільство перевантажують доказами геноциду, і коли люди бачать так багато доказів геноциду і у словах, і у вчинках, і у фактах, що починають просто сумніватися, чи справді цей геноцид – це те, що відбувається. Адже занадто багато різносторонніх доказів вказують на це. Я розумію, що цей останній показник звучить парадоксально, але це саме те, що ми бачимо сьогодні. І це доказове перевантаження веде нас у замкнуте коло, в якому з кожним обертом підвищується стандартне визнання геноциду. Бо те, що скоюється, є звичайним, і здається, що воно не досягає рівня, коли ми можемо вже назвати його геноцидом. Цей цикл може повторюватися безкінечно довго і з постійним підвищенням рівня, за яким визначається геноцид. Сумно це визнавати, але сьогодні проблемою є не брак доказів геноциду, те, що доказів дуже багато. Це не проблема для українців в плані сприйняття, це проблема для інших країн, які бачать так багато доказів геноциду, що в їх достовірність важко повірити. Тут я ні в якому разі не хочу применшити допомогу Заходу, і ми реально дуже вдячні за всяку підтримку, яка була, і я вірю, ще буде. Проте, як би сумно не було визнавати цей факт, світ не україноцентричний. І нікого не болить так, як нас. І цей біль не стихає ні коли ти в Україні, ні коли ти в безпеці десь на іншому материку світу. Я знаю, повірте. В Біблії також можна натрапити на можновладців, які чинили терор і реальний геноцид. Та візьмімо хоча б популярну історію про вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі. Знущання, рабська робота, вбивство єврейських немовлят – все це тихий терор фараона щодо ізраїльтян. Зазвичай такі лідери погано закінчують. Проте, попри всі знущання фараону, ізраїльському народу знадобилося багато років і не одне покоління, щоб перебороти в першу чергу в собі це рабське мислення і усвідомити свою цінність, свою свободу і свою істинну незалежність. Сподіваюсь, ми, українці, подолаємо свого внутрішнього фараона набагато раніше. Виробляємо собі звичку ніколи не толерувати ні ворога, ні все, що з ним пов'язано. Не забувайте підписуватись на наш канал і залишити будь-який коментар на його підтримку. Все буде Україна!